Маємо капот передній. По ньому пішли сколи. Дуже багато спереді. Під ці сколи потрапила влага, пішли паутінка, іржа пішла. Треба його зняти до голого металу, аби убрати цю ржавчину, бо її тут дуже багато. І потім все перегрунтувати і пофарбити. Як я буду знімати таку площину лакокрасочне покриття? Як його швидко зняти в такій площині? Зараз покажу, в якому стані капот. Ось стільки іржи на ньому, скільки тут сколів, скільки ржавчини. Це все треба познімати. Як це швидко зробити? Так, ось так покладу. Перше, два варіанти використовую. Це стара машинка полірувальна. На п'ятку поролоновий круг, бо капот нерівний, тут має ізгиби, тут має ізгиби, і плюс п'яткою не протримо. Сюди на нього шкурку 60, 80, 100. І за допомогою цього на великій швидкості знімаємо лакокрасочне покриття. Плюс цього методу він скорше працює і він не перегріває саму деталь, сам метал. Зараз покажу, як це працює. Це перший метод. Стара полірувальна машинка, перехідна п'ятка, яка і круг. 60, це був 60. 80, соточку.
На такий капот два круга 150 буде достатньо. Другий спосіб. Беремо ушинку і на неї кораловий круг. Я беру сині, вони є чорні, жовті, червоні. Там градація їх відрізняє. Маленький нюанс. Машинка, ця ушинка, обов'язково має бути з регулятором обертів. Чому? Тому що цей круг кораловий, він має певні обороти, при яких він правильно працює. На цьому крузі, не знаю, бачите, не бачите, вказані оберти 7600. Це максимальні його оберти. При більших обертах він починає деформуватися і скорше розлітатися, і він вже так не працює. Треба дотримуватись цієї умови. Не більше, ніж 7600. На других кругах може бути менше. Но не зустрічав навіть більше 8000. Обично навіть на 5000 робити з цим кругом. Тому на регуляторі треба виставити менші оберти. Не в ту сторону. Все залежить від вашої машинки. Я навіть не знаю, скільки тут. Двойку кладу. І пробуємо оцим коралом. Показую, як він буде працювати. Так, може, на яке це місце повернути? Давайте десь ось так, на цей участок поверну. Навіть двоєчки на цій машинці маловато. Три покладемо. Ось так, з такою швидкістю він працює. Трішки зняв, в нього немає ніякої деформації. Добре себе почуває. Обов'язково при роботі з коралу дотримуйтеся швидкості. Іначе він перестає працювати і швидко зношується. І вам навіть цілого круга не хватить на такий капот. Тобто можна і з коралом трішки обережніше, він буде сильніше гріти. Ой, блядь. Ну і де би це то падало?
Так. І з коралом треба обережніше працювати, тому що він не дуже сильно його притискати, він буде перегрівати бляху. Її може повести. Наприклад, якщо з машинкою з цією, з поліровочною, то цей круг не гріє так бляху, як корал. Чому поліровочна машинка береться? У неї невисока швидкість обертів, але в неї велика потужність. Наприклад, навіть якщо брати ушимку і на неї класти переходну п'яту, то їй може не хватити мощності. Ось таким методом я користуюся. Ну, ось маємо такий результат за півгодини роботи. Пройшовся його шкуркою на машинці поліровочній, потім іржу ще пробігся кораловим кругом. Но є міста, де іржа вже в'їлася, і досить глибоко є кратери. Тепер його треба пройтися перетворювачем іржі, дати їй поробити і обов'язково взяти машинку орбітальну, ексцентричну, вибачаюсь, ексцентричну машинку взяти і набити на ній, на цьому капоті риску 120 перед ґрунтовкою. Ну а зверху вже кладемо на ту риску кислотник і акрил, акриловий ґрунт зверху. Трішки повишалося, але це все машинкою з наждачкою 120-ка прибереться. Ось такий результат за півгодини роботи.